Ну що ж, а ось і вітряк з Херсону уже на висоті. Довелося йому зробити невеличкого такого перехідного адаптера. От в цій зоні була, скажімо, труба кріплення, це було шість метрів. І загалом це підняло точку монтажу до флянця, до хаба, до центру хаба на дев'яносто п'ять сантиметрів. Тобто, ну, можна сказати сміливо, що зараз висота його влаштування монтажу це сім метрів. І подивіться, якщо вітер буде з цих напрямів дути, навіть, в принципі, оце не буде заважати, так? Тобто всі напрями він бачить перед собою чисте поле на кілометр з гаком. Тобто це буде достатньо адекватна локація для нього. Єдине, де буде заважати, це якщо вітер буде дути прямо строго з-за хати. Оце буде єдиний, єдина завада. От, але по старту, ну от дивіться, от емочний тільки-тільки починається обертання. Вітер взагалі цей тиждень не буде, до суботи треба чекати буде, вітри будуть отакі щось. Ледь подує, зупиниться, ледь подує, зупиниться. І десь приблизно в цих самих умовах, от це тільки-тільки починає, зараз десь теж він має почати своє обертання також. Я ще не знаю, які контролери підійдуть, зараз я його кину на синенький, послідкую, подивлюсь, тоді зроблю схему так, щоб ми могли перевірити всі контролери. І детально вже подивимося на те, як воно буде працювати. Шукає вітер, шукає, немає вітру сьогодні. Воно так, то розженеться, то зупиниться, то зупиниться, то розженеться. О, навіть цей став. Да, повністю. Ну, чекаємо, як буде цікаво, що показати, я обов'язково покажу. Е, порівнюємо його в першу чергу з чим? Да, тут мене, до речі, я маю сказати, мене пан Георгій обманув, тут не два метри діаметр, тут більше, тут два нуль п'ять майже. два нуль чотири, якщо бути точним. Тобто лопаті, по факту, як я переміряв це, я переміряв від центра, вони є довшими, ніж те, що планувалось. Тому це насправді навіть добре, це для нього бонус. Е, хвіст, я вважаю, задовгий. Е, він неймовірно просто якби торчить в сторону дуже сильно. Можливо, я його вкорочу в результаті, але, ну, перше слідкуємо. Я поки не готовий сказати, як воно все буде. Подивимось. Добре, треба дочекатися якихось кращих даних та вітрів.